А давай і ми листа напишемо, запропонував Данилко. Навіщо? Щоб нас врятували? Ні, ми передамо привіт тому, хто знайде пляшку. Знаєш, як йому приємно буде. Данилко дістав пляшку з нашою водою, ми її допили, витрусили гарненько, щоб вона перестала бути вологою. Всілися прямісінько на мосту, видрали з блокнота аркуш і стали думати, що написати. Напишемо так. Привіт, нас звати Ілля і Данилко. Ми передаємо вам привіт і бажаємо доброго дня, запропонував Данилко. Ні, заперечив я. Так виходить, що ми двічі вітаємося. Привіт, привіт. Може, краще так? Ми, Ілля і Данилко, передаємо вам привіт і бажаємо доброго здоров'я. Згоден, так буде краще. І додамо, чекаємо і від вас вітання і подарунки. А подарунки за що? Здивувався я. Ну, їм же було приємно. Ну, хай шлють, щоб і нам приємно стало. Ну, що ж, давай напишемо, розсміявся я. Взагалі, я думаю, все одно, що писати. Навряд лист хтось знайде. Ну, якщо тобі все одно, зауважив Данилко, тоді я твою адресу напишу. От ти здивуєшся, коли тобі живого слона по пошті пришлють. Добре, пиши, погодився я. Ми написали лист, запхали його в пляшку, добре її закрили і кинули в річку.